Тиждень справді готували кадрові зміни, великі кадрові зміни, включаючи зміну Кабінету міністрів. І, в принципі, нічого більше не готували, тому у парламенту є велика проблема те, що якщо парламент зараз має щось голосувати, то там не дуже все щось підготовлено. Але, наскільки я розумію, на вихідних ніколи такого не було і знову перенесли кадрові рішення начебто на кінець серпня, а більш досвідчені народні депутати говорять, що це можливо навіть і вересень, якщо буде. Поки не уточнюється вересень якого року. А зараз логіка порядку денного наступного. Ми заходимо в зал, буде два голосування за продовження воєнного стану і за продовження загального строку мобілізації. Це буде продовжено до 90 днів, відповідно до 09 листопада. Потрібно 226 голосів, які, звичайно, будуть зараз в залі, і підпис президента. Це буде 12 голосування за продовження воєнного стану, за воєнний стан за нашу каденцію. Далі мало бути якісь кадрові питання. Щодо пані Мар'яни, знову ж таки, ніколи такого не було, і знову третій раз «Слуги народу» заблокували. Я так розумію, поступила якась нестримна порада від Офісу президента не виносити поки це питання. По пану Задорожньому поки що теж в порядку денному в прохідній частині, те, що ми називаємо цього питання, зняття його з ТСК і, відповідно, зміну на пана Бакумова немає. Але це не має жодного значення, тому що на декілька погоджувальних рад в результаті перемовин між різними партіями і групами не досягнута домовленість по єдиному питанню. Це винесення питання закону про так званого закону про заборону Московської церкви. Да? Він має іншу назву, але суть, я думаю, що я вам відобразив. «Слуги народу» його блокують. Відповідно, після голосування за воєнний стан буде винесено це питання, буде взята перерва, і є таке відчуття, що після того робота в парламенті не буде конструктивно продовжена, якщо слуги не змінять свою позицію. І, відповідно, ми очікуємо блокування трибуни і довгу перерву. І, знову ж таки, досвідчені народні депутати мають певне прогнозування, що ця перерва затягнеться на наступні декілька днів, тобто наступного разу парламент збереться вже в серпні цього року.